Команда BLACK троє, команда A T B троє. три на три. Тут Клайнер. Засланий. Може робити грязь. Нок. Як мінімум забрав kill. Залишив їх двох. Почув, знайде. Але їх тут двоє. Дає урон. Дає space для команди, щоб підтягнулась. На нього дуже сильно багато відволікається, не можуть висунути голову. АТБшник заходить з, з іншої сторони. Я думаю, зараз цей гравець зробить грязько. Так, так. Дуже, дуже боляче. Ні, це вже не вивести.